Питання мови у державі є номер один. Мова держави – це є скарб і код нації. Ми в Донецьку були по три-чотири рази в, в рік. З дев'яносто третього по дві тисячі чотирнадцятий рік, рахуйте.
Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, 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 о, старенький трамвай.
Ми були виховані в україномовних сім'ях, на, на українських традиціях. Ми не могли співати по-іншому. І ми співали виключно українською мовою, і нам було відверто абсолютно все одно, хто там подумає чи не подумає. Після Майдану, після сумнозвісних подій ми об'їздили практично три рази, відверто всю Україну об'їздили. Ще вчора за «Слава Україні», наприклад, в Херсоні могли б побити, то сьогодні вже гучно відповідають «Героям слава», і це дуже, це не, це не могло не тішити і не могло не підкуповувати своєю щирістю публіки. Наприклад, в Одесі дуже цікавий випадок стався. Після концерту підходить до мене якийсь, ну, старший пан, одесит, такий вже за шістдесятку, і питається: а скажите, пожалуйста, а вы, вы принципиально не поете по-русски? Я, ну, в пів секунди я сказав так, але в, але в моєму так не було агресії ніякої. Я, я сказав ствердно і, і впевнено. На що він взагалі нічого не відповів, а тільки зробив такий вираз обличчя, мовляв, оце я розумію.
Запроси мене у сни свої, запроси, ті, що й досі не збулись.
Чи була би Піккардійська терція популярною, якби співала ще й російською мовою? Е, однозначно ні. Ми б стерлися, ми б змилися, ми б змішалися зі всіма іншими, і ми б, напевно, не були, ну, ми б не були настільки оригінальними, якими ми є.
Я не можу зрозуміти тих, хто досі продовжує співати в Україні російською мовою. Їм одна дорога в Росію, там, де їх будуть розуміти, тому що вже наші внуки їх не будуть розуміти. Всі найкращі пісні у нас є українською мовою. Ну так сталося.